Проліз і пішов далі собі на море, бачите?
У Коблевому відпочивальники ігнорують заборону, на пляж пролазять між бетонними блоками.
Не, не до кінця закрили.
О! Людей вистачає, бажаючих купатись на морі, фотографуватись.
На кадрах, які публікують люди у соцмережах цими вихідними, видно, як охочі пройти до моря користуються залишеним проходом. І на самому пляжі вже перебуває чимало людей. Сьогодні ж голова Коблівської громади Володимир Панич повідомив МикВісті, що бетонні блоки, які загороджували прохід, посилили. Він зазначив, що тепер ніяких лазівок немає.
Риють пляжну територію ровом. Зараз, зараз вже організовані рейди і перекриття пляжа. І
Вирішили люди, що купатись дозволено, знайшли якийсь вихід. Тут було купа людей, але швиденько їх обламали, як це можна сказати.
І хто хоче, той купається, бере відповідальність на себе.
Нагадаємо, що пляжі у Коблевому залишаються офіційно закритими через небезпеку, пов'язану з воєнним станом та можливою мінною загрозою.
Хотілося б, звичайно, щоб для людей щось зробили, щоб щось зробили, розчистили хоча б якийсь шматочок пляжу. Але купатися, коли міни, то, ви знаєте, так собі задоволення.
Купання у закритих або необстежених місцях можуть мати трагічні наслідки.